І суперовий, так, Мішка?
Всім привіт!
З вами півтора чоловіка. Так як наші підписники дуже люблять чізкейк, у нас вже на каналі є декілька рецептів з чізкейками, ви можете погортати наші відео. Сьогодні ми з Михайликом знову будемо готувати цей чудовий десерт. Так, Михайлик?
Так.
Ти любиш чізкейк?
Так.
Михайлик дуже любить чізкейк. А сьогодні в нас ще буде особливий чізкейк, адже ми готуємо, як він називається, Міш?
Салат.
Не савоярді. Це буде чізкейк Нью-Йорк. Це буде супер такий вершковий ніжний чізкейк. Так, Михайлик?
Угу.
Ну що, починаємо приготування?
Поїхали!
Поїхали!
На приготування нам треба робити вершковий сир, сметана, цукрова пудра, песка, печиво, крохмаль, лимонний сік, ванільний цукор, вершкове масло. 1, 2, 3 яєць.
Ми вирішили приготувати основу з печива, так?
Так.
Перше, що нам треба зробити, це перебити його в крихту в блендері. Навантажуємо, Михайлик, печенько. І перебиваємо зараз це все в блендері до мілкої крихти.
Це що, так багато?
Давай отак.
Добре.
Добре, досить.
Закриваємо.
Закриваємо.
В блендер вставляємо.
І нажимаємо кнопку. Нажимай. Так, показуємо, Михайлик, ні. <laughs> Так, це в нас на коржик, Міша. У нас вийшла отака крихта нашого печива. Далі ми розтопили наше вершкове масло. Зараз ми це вершкове масло вливаємо в наше печиво
А чого?
і перемішуємо до такого однорідної такої маси.
Я сам, я сам.
Давай, допомагай мені.
Та ні, я сам хочу.
Коли дитині 3 роки, то з її я сам не поспориш. Так, Михайлик, давай, трошки ти помішав, тепер давай трошки я помішаю. Ось така виходить маса у нас. Ось цю нашу всю масу зараз ми перевантажуємо в форму. Так? Давай ми отак висипаємо. Зараз ми вам покажемо, як ми будемо її розрівнювати. Вона така розсипчаста, але коли на неї надавлюєш, то тут доволі багато масла, і воно буде гарно триматись форми. Так, Михайлик?
Так, почекай, зараз ми це все вигорнемо. Будемо разом розрівнювати, добре? Так, почекай, почекай. Отак, розрівняємо трошечки.
Мені дай, мені дай, мені дай.
Добре, зараз дам. Ось так. Мішка. Так, тепер ми беремо таку баночку. Баночкою продаємо форму нашому коржику. Ось такий коржик у нас вийшов. За допомогою все-таки нашої матусі ми його змогли зробити. Зараз ми його поставимо в морозилку на 20 хвилинок, щоб він так зміцнів. А під час цього будемо готувати зараз начинку для нашого коржика. Так, Михайлик? Добре, погнали. Поки Михайлик не з'їв весь вершковий сир, і ми ще можемо приготувати цей рецепт. Ми беремо, не бери більше, будемо показувати людям, добре? Отакий вершковий сир. Додаємо до нього пудру, бери пудру, всипай туди. Всипай, додавай.
І більше я не буду такого їсти.
Тільки туди, отак перевертай туди. Хопа.
Буду я не буду їсти.
То давай, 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 давай.
Буду я не буду їсти.
Пудрою не будеш, добре. Пудру додали. Так, всі в пудрі. Тепер обов'язковий момент, уважно. Не збиваємо це все міксером. Тільки перемішуємо або вінчиком, або беремо таку силіконову лопатку. Так, давай зразу додаємо вершки. Давай зі мною разом.
Я сам.
На.
А зі мною тобою я забув.
Давай.
Я ж тебе люблю.
Джик. От.
Я ж тебе люблю.
Ти мене любиш, і я тебе дуже люблю.
Ну.
Так, ми додали вершки. І це все зараз акуратно намагаємось це вмішати. Це вже у нас трошечки поєдналось. Так, тепер додаємо сметану сюди, крохмаль, яйця, ванільний цукор. Поки Михайло це все не з'їв, перемішуємо все разом знову до однорідної маси. Додавай сметанку, тримай. Будеш сметанку додавати? Чи разом додамо? Джук, сметанка. Так. Добре. Крохмаль. Перевертай крохмаль. Джук. Я бачу, ти вже скуштував, так? То ти вже не хочеш працювати. Добре.
Та все стало смачніше.
Додаємо ванільний цукор.
Так. І вбиваємо туди 3 яєчка. Це Михайло коронна фішка, Міша, бий яйця. Яйця бий, вже хватить цей крем їсти. Тато теж хоче, <laughs> давай. Бий яйця, бери яєчко, розбивай. Так, одне є. Трошки пішло не по плану. Так, давай далі. Давай.
Два, три.
Молодець. Це вже краще пішло.
Ага. Це зелене яєчко.
Яке?
Яєчко зелене.
Чи жирне воно? Опа, ого, Мішка. Так. Третє в нас геть пішло не по плану. Так, яйця в нас миті, за це ми не хвилюємось. Але ці шкаралупки треба подіставати, да, Михайлик?
Перемішаємо.
Так, перемішуємо це все до однорідної маси. Ми приготували нашу начинку. Ось така в нас вийшла консистенція такої густої сметанки, так? Тепер ми дістали з холодильника наш коржик. Він такий вже тверденький став. І заливаємо його нашою начинкою, так?
Угу.
Таким сирною масою. Жу. Ось така краса, Михайлик.
Ю.
Знаєш, як це смачно?
Ну, давай.
Дуже смачно. Зараз ми ще так гарно струсимо цю форму, щоб сир рівномірно розподілився.
Ти. Ого.
Тепер нам ось цей тортик треба поставити випікати. Зараз уважно, дуже важливо. Ми випікаємо цей тортик при 180 градусах 20 хвилин. Потім зменшуємо температуру на 150 градусів і випікаємо ще годину. Після того, як все буде вже готове, ми відкриваємо дверки духовки і залишаємо так його ще на годину. Потім мінімум на 6 годин наш тортик потрібно буде переставити в холодильник. Отже, ми починаємо цей весь процес. Для вас це буде секунда часу, а для нас, майже ціла нічка. Тож повернемось до вас уже завтра.
Ось такий в нас вийшов класний чізкейк. Так, Михайло?
То так, то так, так давай як і бить.
Бульки, так. Ну, взагалі він має бути без бульок. Ну, у нас трошечки якісь маленькі бульки. Ми подивимося, який він буде в розрізі. Загалом він вже готовий у нас. Тобто його вже можна ось так подавати, просто прикрасивши якоюсь там м'яткою, так як показують в інтернеті. Але ми вирішили взяти ось таку пасту. Це у нас така паста, масло. Ми її зараз розтопимо, ось так вона виглядає. Ми кинули її в тарілочку. І зараз ми цією пастою спробуємо так зверху покрити наш чізкейк, щоб він був такий карамельний, дуже буде смачно. Ось так у нас розтопилась паста наша. Зараз будемо її виливати і розмащувати. Так, Михайло? Давай.
А, треба виливати і розмащувати.
Так.
Я хочу сам розмащувати.
Отакий класнющий у нас вийшов чізкейк. Зараз ми його розріжемо і будемо куштувати. Так, Михайло?
Вирізаємо наш десерт.
Так, будемо розрізати наш тортик. Так, Михайло, тобі буде великий-великий шматочок.
Ого.
Так.
Да, я не знаю, що це в нас виходить.
Ой, у нас так гарно виходить.
Те?
Так. Чик.
Сі? Сі?
Михайлик, у нас вийде такий класний тортик.
Та-та-тик.
Просто як в кав'ярні, так?
Яка являє. О!
Ось такий суперовий, так, Мішка?
Угу.
Класний чізкейк.
Угу. І коли мені напоїв. Це мені?
Кладе. Це тобі, звичайно, кладемо тобі на тарілочку. Такий у нас чізкейк виходить у розрізі. Бери, Михайлик, вилочку свою і куштуй. Смачно? Наш експерт каже, що смачно, я думаю, що ви в це також вірите. Дуже смачний виходить чізкейк, ми вже його печемо не перший раз. Дуже смачний виходить у нас. Тож, рецепт, як завжди, ви зможете знайти в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім па-па!
Папа, що далеко догада.
<laughs> Па-па! Смачно?
Угу.
Добре.